Буду починати. Треба сказати про те, що росіяни цієї ночі гатили по Україні дронами. Це було не так, звичайно, як минулого разу, позаминулої ночі, але між тим стало відомо, що вночі дрони атакували район Трипільської ТЕС під Києвом. В мережі з'явилися відеофрагменти, їх вже перепостили, тому не думаю, що я якусь військову таємницю там відкрию, якщо вам їх покажу. Але от давайте зараз подивимось. Там все одно мало що видно. Підказки для ворога жодної не буде. Тому ми зараз подивимося, а потім повернемось, я прокоментую, що відбулося. Так, це перше відео. Є ще один невеличкий шматочок, давайте подивимось.
Во, сбили! Да, сбили! Сбили!
Це ми збивали те, що летіло на Трипільську ТЕС. Я маю сказати, що просто цілеспрямовано всі дрони залітали саме туди, в цей район. Тобто Росія цілеспрямовано, підкреслюю, абсолютно запрограмовано хотіла знищити Трипільську ТЕС. Пабліки писали, що були прильоти, на жаль, після яких почались проблеми з електроживленням в Київській області і в деяких районах столиці. Хто нас дивиться з тих самих районів столиці або з Київської області? Друзі, напишіть, будь ласка, як у вас, чи були у вас проблеми зі світлом, з електрикою, так? Тому що, ну, у мене, наприклад, все було окей. Я на ніч, я коли вночі, там вже десь по першій годині ночі читав всі ці повідомлення, поставив на зарядки там всі павербанки і акумулятори, і все, що тільки можливо. Але, ну, нормально все минуло, тобто вночі світло не вимикало. Чи було у вас, чи були проблеми у вас зі світлом? Підкажіть, будь ласка, або з окремих районів Києва міста, або з Київщини області. Пані Наталя пише: Київ, доброго ранку, слава Україні. Доброго раночку, пані Наталю, дякую, що відписали. Тому напишіть, друзі, будь ласка, чи були проблеми з електроживленням. Так, треба тут що сказати? Треба, по-перше, знову ж таки підкреслити, що зникло світло після нальоту шахедів на Київщині, і ось такий відеофрагмент з'явився в мережі з цими нальотами шахедів. Давайте ми зараз подивимося, друзі, зрештою.
Господи, боже мой.
Ось так це виглядає. Атака була спрямована, ще раз повторю, на район Трипільської ТЕС, яка ще у квітні, до речі, минулого року, увага, була знищена ракетним ударом. У низці районів столиці, повторюю, були зафіксовані проблеми. Тепер треба сказати, друзі, таке. Тепер треба сказати, що відреагували в Міненерго. Російська Федерація масово атакувала один із об'єктів теплової генерації на Київщині, повідомили там. Мета очевидна – це завдати ще більше труднощів мирному населенню України.
Залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи, об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, заявили у відомстві. Наразі рятувальники і енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, додали там. Ну, а щодо наслідків обстрілу і самого прильоту, то я вам вже показував, друзі, ось, на жаль, да, це відео. І ще раз вам його демонструю. Тут нічого не видно, для ворога ми не дамо жодних там підказок. Але дякую, що пишете. Проблем зі світлом не було, пише пані Надія. Київська область, вітаю. Доброго ранку, дякую, що написали. Проблем не було. Буча, пише пан Юрій. Завжди чекаю вас на обох каналах. Дякую, пані Ліда. Дуже і дуже приємно. Вітання з Мелітополя. Вітанечко. Пане Семене, значит, это предназначено не для русаков, кто не понимает, брысь отсюда. Дякую. Дякую, що дописуєте. Пишіть, будь ласка, друзі, це все дуже важливо. Тепер давайте звернемось до інших новин, які стосуються, зокрема, обстрілів, тому що на Київщині сьогодні вночі було наступне. Це свіжі світлини від ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Повідомляється, що рятувальники ліквідували загоряння на промисловому підприємстві. Так, вночі внаслідок атаки російських БПЛА сталося загоряння на промисловому підприємстві, пожежу ліквідовано. На місці працювали 29 рятувальників і 5 одиниць техніки. Загиблих та постраждалих немає. Вибуховою хвилею також пошкоджено будівлі торгівельного центру і фітнес-клубу в Обухівському районі. Це Київська область, друзі. Це те, що сьогодні вночі відбулося на Київщині, тому маємо ось таку інформацію. Але окрім цього, ще й до міста Дніпра звернемося, до Дніпропетровської області навіть радше, тому що в Покровській громаді, це також свіжа світлина, в Покровській громаді Синельниківського району росіяни вдарили дроном по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони. Відомо, що виникла пожежа, яку ліквідували вогнеборці. У Межівській громаді внаслідок влучання БПЛА по приватному домоволодінню зайнялась літня кухня і господарча споруда. Також виникла пожежа у Богданівській громаді Павлоградського району. Її ліквідували надзвичайники. Загиблих та травмованих немає, повідомляють представники ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це Дніпро, Дніпропетровщина. А тепер давайте поговоримо про те, що на Запоріжжі відбулось, тому що Іван Федоров, очільник області, сьогодні дописав, що дві людини загинули, одна поранена внаслідок атаки росіян на Пологівський район. Впродовж доби окупанти завдали 449 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 8 авіаційних ударів по Лук'янівському, по Новопавлівці, по Щербаках, по низці інших населених пунктах. Відомо, що 328, увага, 328 безпілотників різної, друзі, модифікації. Це були переважно FPV-дрони. Вони атакували Запоріжжя, і Малу Токмачку, і Чарівне, і Щербаки, і Плавні, і Гуляйполе, і Низку інших населених пунктів. Це Запорізька область, я підкреслюю. Окрім цього, 3 обстріли з РСЗВ. Ракетна система залпового вогню РСЗВ. От вона накрила, ця ракетна система, Червоне, Малинівку, Білогір'я. 110 артилерійських ударів завдано по території Червонодніпровки, Плавнів, Гуляйполя і там низки інших ще населених пунктів. Загалом, от що важливо, загалом надійшло 48 повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд і автомобілів. Запорізька область. Просто якщо подумати, то я ненавиджу цей блок оперативної інформації вранці, тому що нас просто знищують, відверто кажучи. Нас просто знищують. Не може минутися ніч без загиблих, не може минутися ніч без зруйнування інфраструктури, будинків, автівок, там, я не знаю, майна людей, так, або що, або там державного якогось майна. Ну, не може без цього обійтись. Нас постійно обстрілюють і знищують. Ось головна ціль і мета Володимира Путіна. Ну, хто це ще не зрозумів? Тому, друзі, ми говорили щойно про Запорізьку область, і ось там є така інформація. Тепер увага, будь ласка, і давайте без паніки, але ну ось такі повідомлення почали з'являтися в місті Кропивницьке, так, для жителів міста Кропивницького. Тобто там оголосили радіаційну небезпеку. Так, на секундочку. Радіаційну небезпеку. Дали відбій потім згодом, але дещо це налякало. Тобто виглядає повідомлення таким чином, що не виходьте на вулицю, негайно укрийтеся в найближчому приміщенні чи будинку. Найкраще захищають від іонізуючого випромінювання цегляні та бетонні будівлі і заглиблені укриття підвали. У разі перебування на відкритій місцевості використовуйте засоби захисту: протигаз, респіратор, ватно-марлеву чи протипилову пов'язку для захисту шкіри, спеціальний захисний одяг типу ОЗК, плащ з капюшоном, накидку, комбінезон, гумове взуття і рукавиці. В укритті змийте забруднене з тіла і вдягніть чистий одяг. Забруднений одяг покладіть у пакет, щільно закрийте та приберіть з приміщення. Ось таке от повідомлення, друзі, з'явилося, коли ми говоримо про місто Кропивницький. Ще раз, зараз все окей, але в цілому оголосили радіаційну небезпеку. Я щось не бачив там спростувань, так, або вибачень щодо цього. Я просто знаю, що скасували її, відмінили, але це що? Це навчання, да, це збій, це помилка. Ну, не потрібно ж так. Якось треба відповідальніше до цього ставитись. Люди ж переживають, тут ще війна і радіаційна небезпека. А хто є з Кропивницького? Підкажіть нам, будь ласка, чим там це все завершилося. Коли ми говоримо про радіаційну небезпеку, треба звертати увагу ще й на рукожопих орків, які окупували Запорізьку атомну електростанцію. І от там, друзі, такі повідомлення почали з'являтися від росіян майже щодня. Просто якийсь шалений вибух активності, так?
Не тому, звичайно, що це правда, прочитайте, а тому, що вони майже дісталися фактично мети запуску Запорізької атомної електростанції. І я так розумію, що невдовзі буде ще одне підтвердження. Треба сказати наступне, що, значить, про що вони пишуть. На ЗАЭС свяжутся с МАГАТЭ после удара ВСУ. А украинские беспилотники атаковали учебно-тренировочный центр станции. Повреждение пришлось по крыше корпуса. В центре находится уникальный полномасштабный тренажер реактивного зала, критически важный для подготовки персонала. Несмотря на атаку, радиационный фон в норме, работа АЭС продолжается в штатном режиме. Ну, я не знаю, яка там робота з АЕС продовжується в штатному режимі. Я знаю, що вона не працює з 2022 року, але те, що Росія хоче її підключити до своєї електромережі, це правда. І вони проводять там, ну, величезні такі дроти на півдні України повністю, щоб заживити ЗАЕС. Їм це дуже важко. І я десь зо 3 тижні тому, коли робив, до речі, собі матеріал на свій власний YouTube-канал Бібік Онлайн, підпишіться, до речі, хто ще не підписався. Я робив матеріал, і що там я побачив? І готував, значить, сюжет про Запорізьку атомну електростанцію. І десь зо 2-3 тижні тому представниця Міненерго сказала, а ми, здається, це навіть міністерка була, вона сказала про те, що росіяни технологічно не можуть підключити Запорізьку атомну електростанцію. Але треба сказати, що осінт-аналітики, які стежать за тим, що відбувається, вони переконують, що русські фактично вже на межі, да, підключення, підживлення нашої Запорізької атомної електростанції до своєї мережі, в мережі Росатому. Тому, звичайно, ми будемо за цим стежити. Цікаво, що на МАГАТЕ будуть мечати. Можливо, вони хоч бодай якось відреагують на це все, на такі незаконні дії окупантів. Побачимо. Звичайно, в мене немає жодних надій і сподівань на МАГАТЕ. Є лише сподівання на артилерію Збройних сил України, на РСЗВ, на літаки, авіацію, на кулі, умовно кажучи, тому що лише таким чином можна вибити звідти росіян. Будь-які спроби Путіна, будь-які розмови, які він вкидає в інформаційний простір, давайте на трьох будемо рулити Запорізьку атомну електростанцію, те, про що він сказав в Китаї, Трамп, Путін, Зеленський, все це просто замануха для Дональда Трампа і під собою нічого абсолютно немає. Тому майте на увазі, що Запорізьку атомну електростанцію вони просто так не віддадуть, але ми маємо розуміти, що ми завжди можемо прийти і вибити їх звідти. Звичайно, це не просто, але тільки силовий шлях, тільки військовий метод, він є успішний, тому що це формула успіху в конкретно цьому випадку, конкретно з цими істотами. Росіяни по-іншому не розуміють і іншої мови, окрім сили, також не розуміють. Тепер давайте поговоримо про обстріли Донецька. Є такі кадри, вони з'явилися вчора надвечір. Подивимось.
Бачите, як прилетів гарно. Ще один.
Волна там и сарай недалеко. Пиздец. Все горит.
Що там взагалі відбулося? Треба сказати, що в Донецьку близько там 11-ї, ну, близько опівночі, дрони нібито атакували щойно відбудований парк розваг, якийсь Гулівер. Ну, принаймні, я не думаю, що там конкретно дрони атакували, я думаю, що їх збивали просто, і от уламки падали на парк розваг, але мені пофіг абсолютно, чесно, хоч би дрони туди залітали і вбивали тих, хто там знаходиться. І не треба розповідати мені про те, що нам потрібно там, значить, дотримуватись правил війни, ми не такі, гуманність і так далі, і тому подібне. Вчора вдарили по Києву, коли вибуховою хвилею вагітну жінку, вибачте, будь ласка, жінку, яка щойно народила, 2 місяці було немовля, викинула з вікна. Ви мені розповідаєте про гуманність тут. Вчора, коли вдарили по Києву, значить, ще одній жінці довелося викликати пологи і терміново народжувати. Не зрозуміло взагалі, що зараз з її малюком відбувається, да? Тому що, ну, вона отримала поранення. Ще одній там дружині Судакова, як я читав, також, ну просто, типу, три вагітні жінки як мінімум. Це Київ за одну атаку. І коли мені хтось пише про те, що ой, ви знаєте, там, ну не потрібно вже так, ну так, ми не такі, як вони, і так далі. Та, звичайно, ми не такі, як вони, але коли вони відбудували парк, гуляють там, ходять зі своїми дітьми, жінками і так далі, і прилітають безпілотники, або безпілотники частинами падають в цей парк, і вони кажуть про те, що от посмотрите, бандеровці, нацисти і так далі, нам потрібно одразу говорити про те, хто це почав і хто продовжує це. Тому що якщо ви звернули всі увагу, зазвичай ми б'ємо тільки по військовим об'єктам і військовим активам Росії. РЛСки, шмРЛСки, енергоінфраструктура Російської Федерації, НПЗ всілякі і так далі і тому подібне. Ці тварюки луплять конкретно по будинкам, по чому? По мирним українським містам, по Кабміну вчора ударили, наприклад. Да? Вдарили по Кабміну. І коли нам тут розповідають, мені, наприклад, розповідають, я за себе буду говорити, що ой, не можна бити і так далі, а я кажу, що можна бити і потрібно бити. Нехай ці тварюки і сволочі відчують повністю, сповна, що таке воювати без правил. Тому що я вже втомився, відверто кажучи, що ми постійно дотримуємось правил і воюємо, а ці тварини нічого абсолютно не роблять, як ви розумієте. Їм плювати на ці правила, вони луплять куди попало. Тому я думаю, що якщо попало в цей Гулівер, парк, який відбудували, хто б там не знаходився, скільки б там людей би не знаходились, плівать похер абсолютно, якщо чесно. Чим більше тварюк здохне, тим буде краще. Я дуже перепрошую, можливо, за таку емоцію, але після того, що відбувалося в Києві четвертий рік і в інших містах щодня я читаю зведення. Ну, ми правила війни дотримуємось, тут зайчики пухнасті. Ні, я думаю, що це неправильно.